Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. З вечора була інформація про підготовку Р Ф до нанесення ракетного удару по Україні з застосуванням стратегічної авіації у ніч на сьоме червня. Згодом пролунали вибухи у декількох районах Києва. Ведуться розмінувальні роботи. Росіяни залишили багато небезпечних подарунків. На жаль, роботи моментами досі ведуться. Ніч та ранок починається не з кави, видніється чорний дим. Втім, почали з'являтися нові повідомлення про те, що Росія у відповідь на наші останні атаки може завдати масованого ракетного удару з понад двохсот ракет. Бити будуть по інфраструктурі, аеродромах. Кремль хоче добити енергетику України. На авіабазах в Енгельсі та Шайківці відправлено доручення готувати до вильоту ряд Ту двадцять два М. Уночі вранці можуть бути завдані ракетні удари по енергетиці в першу чергу та цілій низці адміністративних будівель у Києві. Джерело припустило, що таки вперше може бути застосована ядерна зброя. Як мінімум два вироби вже знаходяться безпосередньо на одному із зазначених аеродромів. Пише телеграм-канал «Кремлівський щур». На відміну від попередніх інсайдів, ситуація досягла піку. Топор помсти пише, що всі стратегічні полки, підняті по тривозі, задіють аж триста тридцять пілотів і понад сорок бомбардувальників, все, що можуть підняти в небо за один раз, а також Чорноморський флот. Українська П П О буде робити все неможливе. Найбільш вірогідна ціль, як пишуть джерела Банкова, адже Росії потрібні перемоги, яких на фронті у них зараз немає. Тому у поганих прогнозах я завжди хочу помилятися, і це нормально. В кінці осені дві тисячі двадцять третього року я написав, що, ймовірно, ворог зрозуміє, що знищити енергоінфраструктуру великих міст йому буде вкрай тяжко через розгортання Україною новітніх П П О, наданих союзниками, але покриття таких систем не включало середні та маленькі міста. Отже, припустив я, атаки ворога будуть саме на енергоінфраструктуру непокритих П П О міста. Пише політолог Биков. Тоді на цей прогноз була неодноразова реакція читачів. В той же час пообіцяла влада прикрити максимально ефективно енергооб'єкти. Як бачимо, обіцянку в чергове не було дотримано. Ворог не може не те, що взяти великі міста і ефективно їх обстрілювати крилатими та балістичними ракетами шахедами. Окрім Харкова, який географічно знаходиться поблизу кордонів з ворогом та прифронтових центрів областей на півдні, причиною того, що ворог активно не здійснював такі обстріли взимку, був довгий технологічний процес поповнення запасів крилатих та балістичних ракет, а також довгий процес пошуку таких запасів у партнерів з осі зла. Це не означає, що ворог зараз володіє достатньою кількістю запасів ракет, щоб обстрілювати нас щоночі, але його буде достатньо для терору раз на тиждень двічі. Можливо, скоро буде певна перерва, яка дасть змогу нам перепочити та відремонтувати. У будь-якому випадку ворог не збирається змінювати свої плани по нищенню нашої держави і припинить це робити лише за умови нанесення йому найбільшої шкоди як на фронті, так і в тилу. І так джерела підтверджують, з самого ранку пролунали вибухи у Києві в районі мосту Патону. Тривають саперні роботи, як стало відомо згодом, розмінувальні роботи. Проте Вибух був такий, ніби вдарили ракетою, пишуть телеграм-канали. Не виключено, що туди і цілилися під час атаки, але за перехопленням окупантів. Вони готують масований удар по Україні, тому, будь ласка, реагуйте на всі повітряні тривоги та бережіть себе. Експерти сходяться на думці, що може бути нанесений удар по дніпровських мостах, в тому числі по Київському мосту Патона. Якщо всі сорок бомбардувальників здійснять постріли разом із Чорноморським флотом, у небі можуть бути до двохсот тридцяти ракет, що дуже сильно перенасичує нашу систему П П О, а ще дрони та балістика. Експерти зазначають, що Київ від самого початку війни був пріоритетною ціллю для ворога. Якщо згадати лютий і березень дві тисячі двадцять другого року, то росіяни намагалися взяти нашу столицю за три дні, але не вдалося. Зараз триває намагання цілодобово тероризувати та лякати киян за допомогою терористичних атак, що і робить ворог вночі і вдень, застосовуючи для завдання ударів по місту балістичні ракети. Зараз, як повідомляють ЗМІ ворога, вони намагаються поцілити у ці ж об'єкти та, зокрема, знищити наші сили та засоби П П О західні зразків, тобто Петріот та інші. У ворога є декілька цілей, будь-яка атака може відбуватися у декілька хвиль, і у кожної хвилі є своє завдання. Наприклад, якщо вони запускають шахеди, то таким чином намагаються виснажити сили і засоби нашої П П О. А наступною хвилею, думаючи, що вже виснажили нашу протиповітряну оборону, запускають ракети, намагаються обходити райони, де вже були уражені їхні дрони. Вони намагаються оминути їх і уразити інфраструктурні об'єкти, центри ухвалення рішення, бо сили і засоби П П О. Ми чудово розуміємо, що Київ – це столиця, тут розміщений урядовий квартал, Генеральний штаб, Міністерство оборони та багато інших стратегічних об'єктів, які ворог хотів би уразити. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.